Сьома школа проти війни. Під таким гаслом у Тернопільській спеціалізованій школі перших-третіх ступенів номер сім з вересня цього року відбувалися різні благодійні заходи. До них долучилися всі учасники навчального процесу.
Перші, четверті класи, потім п'яті, дев'яті, тоді десяті, одинадцяті. А, а сьогодні вчителі. Ну і ми вирішили, оскільки діти хочуть спілкування, вони хочуть позитиву. Діти самі запропонували проведення концерту.
Школярі самостійно підготували концертну програму для глядачів, виконували танцювальні та вокальні номери.
Гей, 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 соколи, о, мій короля садовий, дзвон, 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 дзвонечку, у степовий воронечку.
Вчителі ж напередодні пекли різні смаколики, аби презентувати їх на ярмарку. Невдовзі печені вироби швидко розкупили маленькі та дорослі покупці. Крім цього, для дітей організували лотерею з різними бажаннями, які можуть виконати їхні педагоги. Мета таких благодійних ініціатив – зібрати гроші для українських військових.
В кожному дні ми повинні завжди бути готові не тільки організовувати різні речі, а й брати участь у е, таких заходах, тому що е, наша волонтерська діяльність і діяльність, яка може допомогти на нашим Збройним силам, вона насправді залежить тільки від того, що ми робимо, куди ми вкладаємо гроші. Відповідно, сьогоднішня ярмарка була не просто поїсти, не просто повеселитися і тому подібне, а справді наша ціль була це зібрати якомога більше коштів на наші Збройні сили.
Вони піднімають наш дух і дають силу жити далі, далі рухатися і розуміти, що ми зможемо з цим всім справитися, і Україна обов'язково переможе.
Всім весело, можна щось таке купити, що і тим більше, якщо гроші йдуть не просто, а йдуть на армію.
Ми збираємо гроші для З С У і передаємо е, дуже багато гуманітарної допомоги. Плетемо щодня сітки. Тому це необхідно для військових обов'язково.
На ярмарку школярі разом з вчителями зібрали понад двадцять п'ять тисяч гривень. Загалом за період благодійних ярмарок під назвою «Сьома школа проти війни» у навчальному закладі зібрала близько ста тисяч гривень.